Так, вітаю всіх на ранковій зустрічі, дітки. Скажіть, будь ласка, яка тема тижня всього нашого? Моє?
Довкілля.
Моє довкілля, моє довкілля. Правильно. Ми говорили, що навколишній світ поділяється на природні об'єкти і на які? Підкажіть.
Рукотворні.
Рукотворні, правильно, рукотворні. А природні об'єкти, в свою чергу, поділяються на які природи? На
Два і нежива природа.
живу природу і неживу. Правильно, молодці. Діти, сьогодні у нас тема буде ранкової зустрічі «Будь природі вірним другом». Вчора ми говорили, як сортувати сміття так, щоб не забруднювати планету. Сьогодні підводимо підсумки. Тож давайте привітаємося. Долоньки приготували <clears throat> і поїхали. В нашому класі друзі всі.
В нашому класі друзі всі.
Я і ти, і ми, і ви.
Ти і ви, і ми.
Добрий день тому, хто зліва. Добрий день тому, хто справа.
День тому, хто справа.
Ми одна сім'я.
На сім'я.
В нашім класі друзі всі.
І всі. Я, ти, і ми, і ви.
Я і ти, і ми, і ви. Пожалій того, хто зліва, пожалій того, хто справа.
Жалі того, хто зліва, хто справа.
Ми одна сім'я.
На сім'я.
В нашім класі друзі всі.
Класі друзі всі.
Я і ти, і ми, і ви.
Ти, і ви, і ми.
Усміхнись тому, хто зліва, усміхнись тому, хто справа.
Тому хто справа.
Ми одна сім'я.
На сім'я.
Посміхнулись один одному. Так, чудові посмішки. Добре. Хто сьогодні сяде в крісло автора і розкаже нам, який день, який день тижня, яке число, місяць і який стан погоди? Анастасія, будь ласка, Михайленко, прошу.
Сьогодні 23 число.
Вересня, так. Який день тижня, Настюш?
П'ятниця.
П'ятниця, ага. Яка пора року?
Осень.
Осінь, ага. Так, ну і що ти помітила за віконечком?
За віконечком сонячно.
Сонячно, правильно. Опади були?
Ні.
Опадів немає. Температура повітря десь як вчора, плюс 9 було зранку. Ну, вдень буде ще більше, ще тепліше. Дякую, Анастасія. Так, і давайте з вами поговоримо, як же ми маємо берегти нашу природу. Відгадай правила поведінки у природі. Що робить хлопчик, діти, на малюнку, чого робити не можна?
Рвет ветку.
Так, ламає гілку на дереві.
Ламає ветку.
Цього робити не можна, так?
Якщо вітка зламається, і тоді хлопчик впаде і буде травма.
Ну, по-перше, він впаде і буде травма, а по-друге, не можна травмувати дерева, да, обривати їм гілки. Дерева, рослини дають нам кисень, тому вони нам потрібні для того, щоб ми дихали чистим повітрям. Не можна руйнувати, і їм дуже боляче. Так, добре, не ламайте гілки дерев та кущів. Це перше правило. Друге правило, давайте подивимося, що робить хлопчик і дівчинка.
Хлопчик на дереві. А дівчинка сидить,
Так, а що він там робить, діти? Придивіться.
хоче взяти яйце.
Так, він поліз в гніздо і
Видишь, что ты молчишь?
чіпає пташенят і дав яйця дівчинці, да, витяг ще ті, що не вилупились.
Отвечай. Ну, я ко мне,
Не знищуйте пташині гнізда.
Зачем?
Ми знаємо, коли ми ходимо на природу, ми ходимо у гості до тварин і пташок.
Отвечай.
Це їх будинок, це їх дім. Ми не маємо права там щось руйнувати. Так? Ми ж не приходимо до друга в дім і починаємо щось там руйнувати. Ні. Так і в лісі, і на природі робити не можна. Що цей хлопчик робить, діти?
Він рисує ножом по корі.
Так, він видряпує на корі, там якісь своє ім'я, можливо, хоче написати, або ще якісь дурниці. Цього робити не можна, дереву боляче. Це як кожа у нас, шкіра, так? Так і у дерева кора – це його шкіра, йому теж боляче. Не шкодь кору дерев. Так, що ці хлопці роблять?
Чіпають муравейник.
Так, вони хочуть зруйнувати мурашник. Це теж дім мурашок, які працюють невпинно і, звичайно, що не можна руйнувати їх дім.
Что ты молчишь? Я голос Я его сейчас вообще.
Не руйнуй мурашник. Ось таке правило. Кажи, Іван.
Сейчас, если они случайно упадут там, то их могут укусить муравьи, если они кусаются.
Ну, звичайно, мурахи можуть покусати, так, але взагалі це їх дім мурашок, ми не маємо права їх руйнувати. Правильно, ти кажеш, що вони можуть покусати. Так, бо не треба лізти в чужий дім. Так, що ці діти роблять? Дивіться, яку помилку вони припустилися, якої помилки?
Ні, взяти.
Не Берут домой животных.
Так, вони беруть додому їжачка і пташенят.
Животных.
Діти, скажіть, чи можна так робити?
Ні.
Ні.
Ні, їх будинок в лісі, на природі, вони мають там жити. Коли ми забираємо жителів лісу додому, це може привести до їх загибелі, тому що вони не пристосовані до того, щоб жити серед людей у людській хатині.
Так, выходные не Ні. Відповідай.
Вони мають жити у лісі, тому це може їх вбити.
Запитав.
Кажи, Оленька.
А я знаю, что у їжачка на иголках може бути яд.
Правильно ти кажеш, ще можна вколотись і занести собі якусь інфекцію і отруту. Правильно ти говориш.
И на нем еще много клещей.
Так, ну тобто вони не жителі домашні, да, як кіт, собака, вони не пристосовані, щоб жити з людьми. Їжачок може підійти до людей, ті, що живуть в приватних будинках, так, можуть люди пригостити його молочком, там ще чимось, але і все на цьому.
Мы один раз
Пригостив, їжачок пішов до себе додому. Кажи, Іван.
Мы когда-то видели ежачка вечером прям. Ну,
Так, угу, так, вони вночі більш виходять до людей.
да, они...
Побачили, да, помилувались і...
Не, ну они... Мы где-то за сестричкой приезжаем в 5, в 4, а он, по-моему, вышел в 4 или в 5, я уже не помню.
Угу. Так, давайте говорити українською, да, дітки?
Ну,
Микита, кажи, що ти хотів сказати.
Домашняя птичка, есть домашний їжачок.
Угу. Додому їх брати не треба. Правильно?
А у нас был попугай.
Так, Анастасія ще що хоче доповнити.
Мені дедушка приносил,
Дідусь, ага.
дідусь приносив вечором їжачка, но ми його відпустили.
Правильно, так, можна подивитись, можна помилуватись їм, сфотографувати, але додому його брати не можна. Ще що, Петренка Олександра, що ти хочеш доповнити?
З ями надо.
Сказать, а вот
З ями
Кажи швиденько.
і відпустили. Правильно.
добре. У нас когда-то был дома попугай.
Ну, папуга то ж декоративна пташка, яку виводять, щоб вона жила вдома з людьми. Так, це можна.
У нас тоже давно был тоже попугай.
А ми маємо на увазі, бачиш, тут вже гніздо, тільки пташенята вилупились, і їх діти забирають додому. Звичайно, вони загинуть, не можна такого робити. То декоративні, домашні, так, пташки, їх для цього і виводять, щоб вони жили з людьми.
Тут мова йде про саме лісних жителів. Добре, далі. Не, ага, правило: не лови диких тварин і не забирай їх додому. Їх будинок в лісі, так, на природі. Що ці дівчата роблять, дітки? Оля, що дівчата роблять на малюнку?
Зривають цвіти.
У цветы.
Буває.
Так, подивіться, вони зривають прямо з коренем.
Квіти собирают.
Це конвалія, да, колокольчики.
Квіти собирают.
Якщо отак зірвати з коренем, то вони вже не виростуть. І навіщо стільки дівчатам квітів? Треба просто помилуватись на природі, так, і залишити їх. Бо вдома вони за день-два вже загинуть. Цього робити не можна. І якщо ми отак зірвемо рослину, вона вже не виросте.
У меня, у меня дома чернобривцы.
Так, правило: не рви багато квітів. Ну, можливо, колокольчик один можна було б взяти, так, мамі подарувати, але не отакий цілий кошик. Такого робити не можна.
А один.
Взагалі треба вчитись милуватись природою на природі. Прийшли, подивились, пофотографувались, і цього вистачить.
Що ти тобі робить?
Не треба забирати все це додому.
Не можеш
Так, що діти тут роблять на малюнку, яке ми правило можемо сформулювати? Тимофій, будь ласка.
Вони забули Вони вогонь.
Так, Тимофій, спитала Тимофія. Угу.
Вони
Діти на малюнку
розводять костер,
розпалили багаття, так.
Я тобі тобі дам.
костром і забыли потушить.
Багаття, так, українською вогонь – це багаття. Ага. І вони його не зможуть вже погасити, так?
Чому? Тому що він сильний.
Так, і може загорітись величезна ділянка лісу, а там живуть і пташки, і тварини разом з ними.
Скажи. Вогонь.
Тож, діти, в лісі, на природі багаття розводити не можна. Якщо десь відведена ділянка біля води, це робити можна, але треба після себе його загасити. Так? Ну, там для пікніку, можливо, є якісь ділянки біля води. Не можна палити вогонь у лісі. Це будинок рослин, тварин, птахів, там розводити багаття не можна. Так, наступний дивимось малюночок. Що тут діти натворили? Матвій Гречка.
На мусорі.
Вони дуже насмітили. Так, вони, мабуть, там пили, їли, відпочивали. Що вони, дітки, мали зробити, Іван Боговін? Що вони мали за собою зробити?
Прибрати.
Ну, у нас же Іван один, діти.
Прибрать.
Поважайте один одного. Ага, Ваня.
Прибрать.
Діти мали після себе прибрати. Якщо ви ходите на природу, на пікнік, так, сидите з батьками, там, милуєтесь природою, їсте щось, п'єте, все треба з собою забрати, так, посортувати сміття, що органічне сміття можна в компостну яму або в спеціальний контейнер, а що до пластику, що до металу. Добре, цього робити не можна. Тут не все, ну, якщо навіть харчі залишити, вони перегниють там через місяць, а пластик, метал, звичайно, він залишиться. І це будинок тварин, там смітити не можна. І взагалі після себе ніде смітити не можна, треба прибирати. Не залишайте сміття після себе. Відпочиваємо, піднімайтесь.
Еще вставать. За мышь.
Прийдеться вставати, там такий старенький в мене.
Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps me singing. Yeah. Music keeps me dancing.
Так, молодці. Діти, існує в Україні така червона книга. До неї занесені різні рослини, тварини, які потребують збереження, які не можна ні рвати, ні чіпати, ні знищувати. Тут є такі сторінки в цій червоній книзі. Чорні, червоні, жовті, білі, сірі, зелені. На чорних сторінках рослини і тварини, яких ми ніколи не побачимо. На червоних сторінках рідкісні рослини і тварини, їх можна ще побачити, але дуже мало. На жовтих сторінках рослини і тварини, кількість яких швидко зменшується. На білих чисельність цих рослин і тварин невелика. На сірих рослини і тварини маловивчені, місця яких малодоступні, і на зелених рослини і тварини, яких вдалося зберегти, врятувати від вимирання. Тобто ми знаємо з вами, є такі браконьєри, да, Люди, які полюють на тварин. Ось якісь дозволено, да, на якісь полювати, а ось ті, що входять до червоної книги, їх не можна не зривати, не вбивати, не полювати на них.
Делайте Вот это.
Вони рідкісні, вони зникають. Так, через екологічну ситуацію, через те, що браконьєри порушують правила і на них полюють. То ми будемо вивчати постійно кожного року більше і більше цих рослин і тварин. Ось подивіться, які рослини входять. Це тільки я кілька показую вам. Підсніжник білосніжний, його зривати не можна. Заборонено, це навіть законом заборонено, за це буде якесь покарання.
Колокольчик.
І штрафа може ще більше. Конвалія, про яку ми дивились, да, дівчата зривали, теж входить до цієї червоної книги, якою заборонено знищувати ці рослини і тварини. Первоцвіт дрібний входить до цієї книги, сон великий, зозулині черевички справжні і латаття біле. Ми бачили, да, хто на Дніпрі відпочиває, такі кувшинки, латаття біле. От його теж не можна зривати, руйнувати, тільки милуватись. І ось такі тварини входять до цієї червоної книги. Так що кажу, це тільки я вам фрагмент.
Написано тварини.
Жаба сіра, жук-олень у нас на острові Хортиця, вони є, ось ці жуки-олені. Їжак вухатий входить до цієї червоної книги. Так, пелікан, кіт лісовий і журавель сірий. Це лише...
Мне тут очень
Ага, кажи.
Мне понравился ушастый ежик и котик.
Угу. Так, діти, це лише кілька я вам показала рослини тварин, які входять до червоної цієї книги.
Такие милые.
Чого вони туди входять? Бо вони зникають, їх все менше і менше з кожним роком. І створили таку книгу, якою забороняється, показується книга, які входять рослини і тварини до неї, і пташки також, і ці рослини, тварини зникають, тому їх треба берегти. Ні в якому разі не полювати на цих тварин, не рвати такі квіти, тільки милуватись. Ось у нас ще є лебідь, підлягає під охорону, зозуля, яка підкидає свої яйця в чужі гнізда, ніколи не висиджує. Так, лелека і ластівки. Це теж тільки фрагмент я вам показала. Зараз ви заходите до електронного журналу і виконуєте ось таке завдання.
А где он?
Ща.
Так, кинула. Я бережу природу. Ви дивитесь. Ось я вам буду зачитувати, а ви будете розподіляти, куди відправляти: в те, що береже природу, або те, що руйнує природу.
Мама.
Добре?
Мама.
Так, дивимось. Перше, ловити метеликів. Кажіть, руйнує чи зберігає природу?
Я буду здесь помогать, мне непонятно.
Ловити метеликів, діти.
Куда вот это?
Квіти, квіти. Можна?
Да. Это сюда.
Руйнує чи зберігає
Да.
Ламати гілки руйнує.
природу?
Вот это
Да, це
Ловити метеликів, діти, скажіть,
А.
прибрати сміття, це сюди, це добре.
руйнує чи зберігає природу?
Где?
Руйнує.
А це?
Поливати
Руйнує, дякую. Ось туди, де сміття, це руйнує.
саджати квіти,
Зривати квіти. Руйнує чи рятує?
Це.
ловити метелики,
Руйнує.
Руйнує.
економити
Ламати гілки.
Конечно, правильно.
ламати молоді деревця,
Руйнує? Руйнує.
Руйнує.
Так, спалювати сміття.
зривати квіти сюди, палювати
Можна спалювати? Ні, це забруднює наше повітря, яким ми дихаємо.
це сюди, годувати тварин,
Саджати квіти.
Не
Руйнує чи рятує природу?
сортувати сміття сюди.
Руйнує.
Діти, саджати квіти.
Сажати ні, ні.
Рятує, звичайно, рятує.
Чудово, правильно,
Руйнувати пташині гнізда. Руйнує чи рятує природу?
Ну, отрывать.
Діти, відповідайте, руйнувати пташині гнізда можна чи
Руйнує.
А тепер
ні?
Забирати.
Нет.
Це руйнує природу.
Знаєш, ні.
Не
Сортувати
Вона наперед.
можна.
сміття.
Ну, відповідати, то, що вчителька питає.
Сортувати сміття.
О,
Рятує чи руйнує?
От рятує.
Рятує, дякую, Ліза.
Рятує.
Прибрати сміття.
А я.
Рятує.
Рятує, дякую. Поливати молоді деревця.
Рятує.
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 Економити воду.
Ну, конечно.
Рятує.
Рятує.
Так, молодці, води мало питної на землі. Годувати тварин.
Рятує.
Рятує.
Рятує. Так, і робимо перевірку. Чудово, все правильно.
О, в мене точно так же.
Так, чудово, Лізонька. Тоді ви впоралися із завданням. Дітки, я вам дякую за цю ранкову зустріч.
Я там я успела.
Ламати гілки, да?
Я знаю, впевнена, що ви будете друзями природі, бо правила ви всі знаєте, і я впевнена, що ви їх виконуєте. Кажи, Іван.
Нічого.
Все вже добре. Все, тоді ми з вами обіцяємо природі бути друзями, і на цьому ми закінчуємо нашу ранкову зустріч і зустрічаємось на «Я досліджую світ». Що, Лізонька?
А в мене є маса білим живет.
И, ну, она сюда приехала, и она помусорила чуть-чуть, а потом убрала, потому что ей мама сказала.
А это что такое?
Угу. Добре. Все, дітки, ви відпочиваєте. Зустрічаємось на «Я досліджую світ». Дякую за ранкову зустріч.
До зустрічі.
Все, Оленька, до зустрічі.
До зустрічі.